Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас знову чергове чи позачергове засідання виконавчого комітету. Чому таке термінове? Тому що вчора на засіданні Кабміну було прийнято розпорядження про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на харчування учнів перших-четвертих класів на наступний рік. Гроші субвенція, ну, десь передбачає, що ми їх маємо прийняти в цьому році, так? Залишки минулорічної вони вилучають, а це перехідна буде субвенція, і ми нею будемо користуватися на наступний рік загалом. Для нашу громаду виділено на харчування з державного бюджету дев'ятсот, ну, дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень, це з державного, плюс ми маємо згідно е, самого порядку тридцять відсотків, так, докласти свої гроші, то вже буде на засіданні сесії. В наступному році ми докладемо до цієї суми ще власні кошти. Може і більше докладемо, не менше тридцяти.
Ну, може, не менше триста тисяч.
Ну, щоб не було, то меню в дітей зараз дуже скупое, та ми докладемо, та й, та, та й все. Вкладати в здоров'я дітей, то, ну, то дуже, на нашу думку, то ні, то дуже добре і правильно, і люди схвалюють, в принципі, що, що це. Єдине питання, чи є ще у нас, Оксана Михайлівна, якісь термінові? Нема. Е, в порядку денному єдине питання — внесення змін в бюджет двадцять третього року, знову
двадцять четвертого. двадцять четвертого.
о, двадцять четвертого року, так, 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 перепрошую. І ці гроші кладемо туди і все. Це одне питання. Це ставлю тоді на голосування. Хто за? Проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. До речі, на засіданні виконкому сім чоловік з десяти. Ну і все, знову ж таки, щасливого Нового року, веселого Різдва.
Це третій раз. Все добре.
Добре, що світло, добре, що світло се включить.
Здоров'я всім, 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 найсвітить те лиш світло, і в кожного в душі, і ясне
О.
Та я не світло на рівні.
сяє, і душа радіє кожному. Не забудьте поколядувати, прийти один до одного, побажати щось хорошого. Ну і, і весело всім Різдва. Дякую.
Я.